Другом пообщались и разошлись довольные друг другом. И возвращаемся сюда, в Тимченко, все равно друг другу украинский все
Співпраця із німецьким інститутом прикладної біотехнології «Радостім» і науковцями Житомирського національного агроекологічного університету триває із 2004 року.
в ноябре. Таким образом, наука, мы приближаем эти контакты на Украине.
За цей період спільно було проведено більше 10 наукових конференцій як на міжнародному, так і на республіканському рівнях.
Большая роль и профессора будет и в Германии, потому что в Германии оздоровление почвы конкретно смысл.
За результатами останньої конференції «Новації у галузі сільського господарства» 6 студентів та аспірантів були запрошені у Німеччину для ознайомлення із досвідом роботи кращих сільгосппідприємств Саксонії. Основний напрямок співпраці – це вирощування екологічно чистої продукції.
Новое направление, которым мы занимаемся, это регуляция роста растений при помощи фитогормонов, биологически активных веществ, микробиологических препаратов. И это все было показано, чтобы максимально извлечь из сорта то, что в нем заложено селекционером. То есть это урожай. И самое главное, не усилить, не усугубить экологическую обстановку.
На зустрічі відзначалося, що гумусний шар ґрунту знищується внесенням мінеральних добрив, засобами захисту рослин. Тому над чим працюють науковці Німеччини і Житомирського національного агроекологічного університету, дає змогу відновлювати родючість ґрунту за рахунок збільшення роботи мікроорганізмів. А застосування фітогормонів та мікробіологічних препаратів сприяє збільшенню врожайності, блокуванню надходження у рослини важких металів, радіонуклідів та нітратів.
Мы поняли, это надо в Германии тоже попробовать. То есть у нас появился не только интерес показать наши разработки и наши возможности, а именно и интерес к украинским препаратам и к украинским разработкам. И таким образом сразу с первого дня было ясно, что у нас есть что-то друг другу рассказывать.
В цей день було підписано два договори про наукове співробітництво між Інститутом біотехнології «Радостім» та Національним агроекологічним університетом, а також між інститутом та екологічним факультетом університету.